Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіон на період з 4 по 10 листопада 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. У нас вже були перші морози, а зараз глибока осінь і сонце вже не показується. Саме тому збільшуйте зображення, щоб вам було краще видно. Ось тут у вас переміна роду діяльності або додаткова робота. Тут йде якесь святкування, можливо, хтось святкує дні народження або вас запросять на дні народження. Ось тут невеличкі розбірки в родині, а також стабільні сімейні стосунки. Ось тут годинник, він показує, що необхідно діяти за часом або саме зараз час діяти. Не пропустіть свій щасливий час. Ось тут корабль. Це новий проєкт або якась далека дорога, можливо, подорож. Гроші – це можуть бути як подарунки на ваші дні народження, так і вами зароблені гроші, котрі до вас надійдуть. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Скорпіони з 4 по 10 листопада.
Дивимося. Це орієнтовна середина тижня. Ось тут ваша родина. Можливо, ви будете, наприклад, хтось працює в іншому місці і приїде до своєї родини справити свій день народження. Знову ж таки, ось тут якась мандрівка. Ось так. Добра новина. Та начебто все. Ще тут планета Місяць, це планета батьківства, жіночої енергетики, а також може бути планета тайни, таємниці. Якісь таємниці у вас в житті є, котрі потім можуть вскритися. Ось тут розбите серце. Можливо, воно саме через цю таємницю і відбувається. Таємниця і розбите серце. І ось тут карта долі, хрест. Іноді відбуваються такі події, котрі не можна одразу змінити або якось викреслити зі свого життя. Саме тому треба до них ставитися спокійно, щоб шукати вихід, вирішення. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад для скорпіонів. Ключик. Ви віднайдете вирішення якоїсь для вас головної задачі. Лебідь, романтичні почуття. І знову ж таки таємниця навколо них. Таємниця буває нейтральна, буває негативна. Що це саме? Подумайте, саме в вашому випадку.
Ось тут Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Цей значок Терези для скорпіонів, щоб ви не плутались. Ось тут, знову ж таки, далека дорога. На цьому тижні ви встигнете поїхати десь, відпочити та приїхати додому, я так бачу. Бо далека дорога, вона така. Ось тут кохання. Можливо, у вас будуть якісь хвилювання через кохання. І саме тому пасьянс вам показує, будьте спокійні та врівноважені. Сьогодні з вами подивимось на колоді Колесо року. Застереження для скорпіонів, принцеса Пентаклів, порада, троєчка мечів, а також одну карту для тих, хто святкує свої дні народження на цьому тижні. Принцеса жезлів. Застереження, принцеса Пентаклів, не будьте дуже повільними, мається на увазі стрімкий рух, робіть щось більш енергійно для того, щоб був більше успішний ваш якийсь або проєкт, або плани. Порада, друзі, це троєчка мечів, це розбите серце. Порада полягає не в самому розбитому серці, а в вашому ставленні до якоїсь ситуації. Якщо ось тут у вас розбите серце і щось за картою долі, наприклад, ви втратили якусь близьку людину, там бабусю або дідуся. Звісно, це кожна людина переживає трагічно, але полягає в тому порада, щоб ви ставилися філософськи, якщо не ви причина цього розбитого серця, то, як то кажуть, сподівайтесь на свою карту долі. Саме так мало статися. І карта для тих, хто святкує дні народження. Будьте молоді душею, ось такі енергійні, позитивні, як ця принцеса жезлів. Та все у вас буде весь рік в такому ритмі позитиву, енергії, руху вперед та й таке інше. Загадуйте бажання, і все обов'язково збудеться. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Зустрінемось в моїх наступних відео. До зустрічі!